Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ви дивитеся передачу «Вихід є». У наших передачах ми стараємося показувати із Слова Божого різні шляхи, через які людина може знайти вихід із самих складних ситуацій у нашому житті. Коли в наше життя приходить якась неприємність, або ми хочемо досягнути якогось успіху в житті, ми шукаємо шляхи, якими нам потрібно йти. І Слово Боже, воно наповнено цими речами, які показують, як ми, люди, можемо досягнути бажаного результату і знайти вихід із складної ситуації. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам другу частину проповіді «Терпеливість – це риса Божого характеру». І як би нам з вами не здавалося дивним, наш Творець, маючи безліч рычагів у відносинах із людиною, дуже часто застосовує саме терпеливість. Уявляєте? Тобто Бог, Творець неба і землі, Творець людини, часто користується саме терпеливістю у відносинах із нами. І саме головне, що Біблія показує, що ця риса характеру Бога приносить реальний результат. Він отримує бажані перемоги у своєму житті, у відносинах із людиною. Через терпіння ми з вами можемо досягнути різні речі у своєму житті, там, де інші рычаги уже практично майже не діють. У Євреям, десятий розділ, тридцять шостий вірш, Бог звертається до нас і прямо так і говорить. Вам, люди, потрібна терпеливість, щоб мою волю виконати та отримати благословіння, призначені мною для вас. Тобто, якщо ми з вами серйозно налаштувалися на виконання волі Божої у своєму житті. І якщо ми хочемо бачити реальні Божі благословіння, нам потрібно подружитися із терпеливістю. Деколи люди, прийшовши в церкву і ставши справжніми християнами, хочуть зразу і усе отримати від Бога. І автомобіль, і квартиру, і зцілення, і саме велике служіння, і багато-багато інших речей у своє життя. І вони стараються досягнути цього зразу. І коли вони не бачать цих речей у своєму житті через короткий час, вони починають розчаровуватися і уходити із церкви. І коли ти зустрічаєш таких людей поза церквою і питаєш їх, що сталося, чому ти перестав ходити в церкву, чому ти перестав служити Богу, вони опускають очі вниз і розчаровано кажуть: а, Бог не діє в моєму житті, у мене нічого не виходить. Я вірив, я молився, я проголошував, я ісповідав багато благословінь у своє життя. І на сьогоднішній день у мене нічого з цих речей немає. І я переконаний, що проблемою цих людей є не те, що Бог не хоче їм дати, а те, що вони не дружать із терпеливістю, те, що вони не користуються рисою Божого характеру, яка називається терпеливість. І якщо ви зараз дивитеся нашу передачу і думаєте так же само, як ці люди, ви думаєте неправильно. Бог любить кожного із вас. Він доказав цю любов до кожної людини, віддавши за мене і за вас свого Сина Ісуса Христа. Бог хоче благословити кожного із нас. Він написав про ці благословіння на кожній сторінці Біблії. І ми знаємо, що Бог говорить: я не людина, щоб обманювати. Бог хоче, щоб ви виконали Його волю і мали серйозне служіння. Але Він чекає, щоб ви показали Йому своє терпіння. А Він взамін на це покаже вам свою благодать. Нехай Господь благословить перегляд другої частини цієї проповіді.
Світло те, що в тобі, те тепло, що в тобі, той вогонь, що в тобі, та любов, що в тобі, Світло те, що в тобі, той вогонь, що в тобі, Ісус, той вогонь, що в тобі, та любов, що в тобі. Хочу я дивитись в очі твої, хочу знати, що бачу, що з тобою йду, що в обіймах твоїх і належу тобі, що закохуюсь в тебе і до тебе йду. Хочу я дивитись в очі твої, хочу бачити, що бачу, що до тебе йду, що з тобою, що в обіймах твоїх і належу тобі, що закохуюсь в тебе і до тебе йду. Світло, світло те, що в тобі, те тепло, що в тобі, Ісус, той вогонь, що в тобі, та любов, та любов, що в тобі.
Знаєте, колись, ну, декілька років назад, Дух Святий поговорив таку річ до мене. Е, у нас у ванді в кухні не було плитки. І Дух Святий сказав, тобі треба навчитися класти плитку. Вау, то плитку класти? Бог, я ж пастор. Краще я почитаю Біблію. Ну, але від того, що я читав Біблію, плитка не клалася. І зрозуміло, треба було братися. Бог сказав. І знаєте, це дуже складна робота. Чому? Вона дуже тонка. А якщо ти ще ніколи не бачив, як це роблять, ти не вчився ніде, то це взагалі складно. Ти береш ту плитку, і ти годину прикладаєш її, щоб вона була рівною.
Потім береш другу, і її треба прирівняти до першої. Вкладаєш там ті хрестики, вона може відпасти, десь туди. Тебе ще її стукаєш, вона була рівною. І якщо ти перестукнув, вона тріснула. Пропала. Гроші. Жалко. Не достукнув, виступає. І я так мучився, ви собі не представляєте. А ванна ж висока, три метри в висоту. І все кругом треба обкласти. О, я не знаю, скільки я клав цю плитку. Но я її поклав. Потім Бог сказав, в тебе ще є кухня. Бог! Ну що я замітив? В кухні справа йшла значно швидше. У мене була практика. А знаєте, в чому практика була? Я вже мав більше терпіння. Я вже з любов'ю відносився до плиточки. Я вже не дивився на плитку, як на свого ворога. Казав, о, така хороша плитка. Зараз я тебе покладу. І так далі. І я потім зрозумів, для чого Бог це казав робити. Потім приходять люди в церкву. І вони як та плиточка. Їх треба покласти в стіночку. А вони шероховаті. Кожного своє. І хочеться зразу стукнути. Але по плитці я знаю, що це робити не можна, бо вона трісне. І не буде результату. І я розумів, для чого Бог виробляв в мене терпеливість. Щоб кожну плиточку, кожну овечку не зразу стригти, тако погладити, сказати, ти молодець, а потім чуть раз і підрізати. І якщо вона не сильно, ма, тоді можна далі підрізати. І так з часом вимальовується дім Божої слави. Бог вчив мене на простих речах. Но коли я клав, я цього не розумів. Я думав, Бог, що за варіант? <laughs> Скажу чесно. <laughs> Ну що, помазання мені дасть, чи що ж я клітку буду класти? І я зрозумів, що терпеливість надзвичайно важлива річ. Надзвичайно важлива річ. Так же само в сім'ї, в служінні, в бізнесі. Ти відкриваєш бізнес. І буває так, що він просто пропадає у тебе. Буває так, що він просто не йде. Ти пішов на одну роботу, тебе звільнили. Пішов на другу, тебе знову звільнили, гроші не заплатили. І ти вчишся проявляти терпеливість. Ви зі мною? Алілуя. І так дивіться. Плід приносить тільки терпеливість.
Ми всі хочемо бачити плода, плід в своєму житті. Тобто досягнути якусь ціль, досягнути якийсь результат мати в житті. Але плід приносить тільки терпеливість. Без терпеливості немає ніякого плоду в нашому житті. Результат неможливий без проявлення терпеливості. Просто неможливий. Ти все порубаєш, ти все, ну, нічого не буде в твоєму житті. Ти будеш жити, і кругом тебе будуть одні руїни. Знаєте, багато людей, вони так і живуть. Кругом них одні руїни. Руїна в сім'ї, руїна в служінні, руїна на роботі. Чому? Тому що вони не навчилися проявляти терпеливості. Вони хочуть тільки так, як вони хочуть, так, як вони бачать, так, як вони розуміють. І вони не готові проявляти терпеливість до тих, хто поряд із ними. І зрозуміло, що все крім тебе буде просто руйнуватися. Римлянам восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш. Римлянам вісім, двадцять п'ять. Якщо у вас є Біблія, я хочу, щоб ви відкрили разом зі мною. Римлянам вісім, двадцять п'ять. Римлянам вісім, двадцять п'ятий розділ. Відкрийте його. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Про що йде мова? Мова йде про нашу з вами віру. Ми чекаємо, чого не бачимо. Що це є? Це є наша із вами віра. Тобто, без терпіння не спрацьовує наша віра. Я думаю, що для багатьох із нас це головний корінь, чому наша віра не спрацьовує. Тому що ми не проявляємо терпіння. Віра говорить, я маю, але не бачу. Правильно? Це визначення віри. Віра завжди каже, я маю це, але якщо сказати, де воно, то ми його не можемо побачити. Чому? Тому що те, що ми маємо, знаходиться у духовному світі. І ось дивіться, для того, щоб те, що є в духовному світі, і ми дійсно його маємо на підставі нашої віри, матеріалізувалося, нам потрібна терпеливість. Без терпеливості ні одна річ у нашому житті не матеріалізується. Не прийде, і ми не будемо бачити її своїми фізичними очима. Дивіться, каже Біблія, праведний живе вірою. Амінь. Тобто ми з вами живемо як? Вірою. І це нормально і правильно. Ми живемо вірою. Але дивіться далі. А терпеливість потрібна, щоб це побачити в реальності. Ми можемо жити вірою. Але якщо ми не будемо проявляти терпеливість, реальність ніколи не прийде, реальність віри ніколи не прийде у наше життя. Тобто, дивіться, Відсутність терпіння свідчить про відсутність віри. Чесно кажучи, я так вірю, пастор, все, більше не можу вірити. <laughs> Ти просто не вірив ні в що, дорогоцінний. Якщо у тебе немає терпіння, значить ти не віриш, що це є в духовному світі. А якщо ти не віриш, що це є в духовному світі, як же воно матеріалізується? Воно не може матеріалізуватися, тому що його немає в тебе. А якщо воно є, то в тебе і є відповідна терпеливість. І тому дивіться, буває так, що нам важко в житті. Здається, що просто безвихідність якась. Здається, що Бог нас не чує і не відповідає нам на наші молитви. В цей самий час ви повинні чітко знати, що Бог не залишив вас. Бог чує і бачить всі ситуації у вашому особистому житті. Навіть якщо тобі сьогодні здається, що все і всі проти тебе, ти повинен чітко знати, Бог це бачить. Він чекає на твою терпеливість. Якщо ми бачимо складність у своєму житті, нам з вами потрібно проявляти терпеливість. Чому? Тому що терпіння – це умова, підстава, застава успіху реалізації твоєї віри. Маєш терпеливість – прийде успіх. Маєш терпеливість – буде реально здійснено те, у що ти віриш. Якщо ти не будеш проявляти терпеливості, ти не зможеш досягнути те, що ти чекаєш від Бога. Звичайно, що проявляючи терпеливість, деколи ми зіштовхуємося із стражданням. І це правда. Тобто терпіти або проявляти терпеливість зовсім непросто. Значно простіше говорити про це. Але коли ми в житті зіштовхуємося із складними ситуаціями, і ми не бачимо виходу, або не розуміємо, чому так складається в нашому житті, і нам треба проявляти терпеливість, це приносить нам дуже часто страждання у наше із вами життя. Але послухайте, саме страждання, воно допомагає нам. Коли ми страждаємо, ми цього не хочемо, звичайно. Але коли так стається в житті, що нам треба проходити через якісь страждання, ми з вами зростаємо духовно. Почуйте сьогодні. Ми зрос... саме більше люди зростають духовно тоді, коли не проходять через якісь складні ситуації у своєму житті. Ми стаємо сильними, ми стаємо більш могутніми усередині, у нашому дусі. І ми готуємося в майбутньому узяти більш серйозні висоти у нашому із вами житті. Тобто, коли сьогодні ти проходиш через якісь страждання, це не значить, що Бог хоче тебе задавити. Це не значить, що Бог хоче знищити тебе. Бог хоче просто підняти тебе для того, щоб ти в майбутньому міг взяти ще більше благословіння у своєму особистому житті.
Коли ти не розклеюєшся, а терпиш, ти виростаєш. Тобто дивіться, коли є складна ситуація, що хоче диявол? Він хоче тебе знищити. Що хоче Бог? Щоб ти на цій ситуації піднявся вверх і став значно, значно сильнішим. Для того, щоб через деякий час ти зміг виконати більше волі Божої у своєму житті. Перше Тимофія, шостий розділ, одинадцятий вірш написано: «Женися за терпеливістю». Представляєте? Не за помазанням женися, не за дарами женися. Апостол Павло пише Тимофію, каже йому: Тимофій, якщо ти хочеш бути успішним в житті, женися, тобто біжи скільки можеш, старайся, де тільки можеш, проявляти що? Терпеливість. Не спіши рубати, не спіши руйнувати все кругом себе. Старайся проявляти терпеливість. Тому що терпеливість – це будівнича риса. Вона будує твою сім'ю, вона будує твоє служіння, вона будує твою церкву, вона будує твій бізнес, вона будує твоє життя. Скажи амінь. І тому навчися проявляти. Каже Біблія, женися, женися, біжи, старайся, де тільки можеш. Проявляти терпеливість. І вона зробить тебе міцним. Послухай, міцним зробить тебе терпеливість. Ти будеш достатньо сильним, щоб рухатися і досягати благословень. Псалом вісімдесят три, сьомий вірш. Псалом вісімдесят три, сьомий вірш. Якщо у вас є Біблія, відкрийте. вісімдесят три, сьомий вірш. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Ви чуєте? Каже Біблія, якщо ти проходиш складні ситуації в своєму житті, і ти не розклеїшся, ти будеш проявляти терпеливість, тоді Бог по своїй милості і благодаті зробить цю долину плачу, зробить ці страждання, через які ти проходиш, зробить джерелом успіху у твоєму особистому житті. Почуйте сьогодні. Це те, що Бог обіцяє кожній людині, кожному. Він каже, може сьогодні у твоєму серці або в сфері, які, якійсь сфері твого життя ти проходиш долиною пла-, пра-, плачу. Що треба робити? Проявляти терпеливість. Почуй сьогодні.
Може, це здоров'ям. Може, ти ніяк не можеш отримати зцілення. Може, ти не можеш вийти заміж чи женитися. Може, твоя сім'я на твоїх очах, ну, хоче розвалитися. Може, тебе не виходить нічого з роботою. Проявляй терпеливість. Кажи комусь біля себе, проявляй терпеливість. І тоді, каже Біблія, якщо ти в складній ситуації свого життя будеш проявляти терпеливість, Бог поверне тобі це на добро. Це стане, оця ситуація стане джерелом твого успіху у твоєму житті. Тобто диявол хотів тебе через цю ситуацію знищити, але Бог, якщо ти будеш проявляти терпеливість, зможе повернути цю ситуацію на добро у твоєму житті. Тільки треба дотерпіти, не здаватися, не опускати руки, не відмовлятися від волі Божої, не відмовлятися від тих благословень, які Бог тобі пообіцяв, не відмовлятися від того, що ти віриш. Треба твердо стояти на написаному слові або на слові, яке Бог тобі сказав. Якщо ти будеш проявляти терпеливість, твоя віра буде зростати, і ти будеш реально бачити відповідь від Бога. І дивіться далі. Поки ти чекаєш матеріалізації своєї віри і проявляєш терпеливість, проявляєш терпіння, Бог під час цього періоду працює із твоєю душею. Тобто Бог і тут використовує це для того, щоб повернути тобі на благословення. Тобто, коли у тебе складна ситуація, ти стоїш у вірі, і в цей момент ти проявляєш терпеливість, ти не розкисаєш, ти не розклеїшся, ти не опускаєш руки. В цей момент Бог старається змінити твій характер, твою душу. Луки, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Знаєте, мені подобається наш Бог. Він завжди бачить добре. Ну, здавалося б, ну де можна бачити добре, коли ти проходиш долиною, ну, плачу. То в тебе куча проблем. Бо каже, нічого страшного. І ти будеш терпіти, проявляти терпеливість, ця долина плачу стане долиною радості. І в цей момент, поки ще радості нема, каже Бог, я використовую це, я змінюю твій характер. Алілуя. Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Тобто Бог ніколи не залишає нас. Він завжди з нами працює. Слава Богу. Те, що він з нами працює. двадцять один, дев'ятнадцять. Ну, хтось думає, а, я би вже краще сам побув трошечки. Кому подобається, коли Бог з ним працює?
Зрозумів питання? <laughs> двадцять один дев'ятнадцять. Відкриваємо двадцять один дев'ятнадцять. Найдіть це місце у Біблії. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Представляєте чим? Терпеливістю. Наші душі ми маємо реальну можливість здобути, змінити наш характер тільки через терпеливість. Терпеливість змінює душу людини, змінює наш із вами характер, змінює нашу поведінку і наші емоції. Давайте реально. Коли ми проявляємо терпеливість, ми уж точно змінюємося. І я думаю, терпеливість як ніщо змінює нас із вами. Є багато хороших рис характеру, але, послухайте, терпеливість, вона однозначно і конкретно змінює кожну людину. І це правда. Тобто, дивіться, так що терпеливість є дуже важливою і необхідною рису, рисою для кожної людини. І якщо у тебе ще сьогодні не дуже з терпеливістю, я раджу тобі взяти від Бога. Взяти те, що є в нього. Ти образ Божий, ти подоба Божа. І якщо Він, Творець, проявляє терпеливість до людей, ну, дорогоцінний, сам Бог велів тобі і мені проявляти таку ж терпеливість до тих, хто біля нас. Ти можеш сказати амінь? Якщо ти хочеш бути успішним, якщо хочеш бачити відповідь на свою віру, ти повинен чітко зрозуміти, без терпеливості цього тобі не досягнути. Але якщо ти будеш проявляти терпеливість кожного дня у сім'ї, у служінні, на роботі, в тебе буде благословенна сім'я, в тебе буде благословенне служіння, ти будеш мати хороші життєві показники, ти будеш успішною людиною. І нехай Бог допоможе кожному із нас через терпеливість здобути всі ці Божі благословіння і змінити свій характер. І ми всі сказали амінь. Господь, я дякую Тобі за сьогоднішнє слово. Благослови, Господь, нас своєю терпеливістю, Господь, з неба. Дай нам бажання, Господь, дай нам розуміння, дай нам здібність, Господь, проявляти цю терпеливість один до одного, проявляти їх в сім'ях, проявляти в служінні, в церкві, Господь, ім'я Ісуса Христа. І нехай Твоя благодать допоможе кожному із нас проходити, Господь, будь-яку долину плачу, проходити, Господь, якісь страждання, якщо вони випадуть нам, і підніматися вверх, для того, щоб змогти досягати нових висот, нових благословінь, досягати нових цілей, виконувати Твою волю на цій землі. Тобі, Господь, за кожного із нас слава, честь і хвала, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дімслави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дімслави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.